Всім привіт! З вами сервіс розумного вибору hotline.ua та Роман Мельниченко. Сьогодні пропоную обговорити тему вживаних автомобілів, а саме як готувати автомобіль до продажу і водночас як обирати автомобіль, на що звернути увагу при виборі автомобіля, що з ним потім зробити, якщо ви купили вживаний автомобіль. Така цікава тема, тому що вона знаходиться на стику продавців і покупців. Одні хочуть продати найдорожче, а інші хочуть купити подешевше і при цьому, щоб їх не надурили. Тому будемо розглядати цю історію з одного боку і з іншого. Думаю, буде цікаво. Якщо сказати відверто, то завдання власника автомобіля під час продажу полягає в тому, щоб отримати якомога більше грошей. Тому потрібно ретельно подумати, що можна виправити з мінімальними вкладеннями для покращення вигляду автомобіля, а що вже залишити наступному покупцю та зробити знижку на ці недоліки. Перш за все потрібно вимити автомобіль та нанести віск. Причому в цьому випадку йдеться про рідкий віск, який швидко наноситься на будь-якій мийці. Цього вже вистачить для приємного блиску кузова автомобіля, коли потрібні гарні фото для обяви на продаж та для демонстрації автомобіля покупцю. І на цьому етапі не потрібно складне та довге полірування. Краще приділіть увагу закріпленню обірваних молдингів, підкрилків, бризковиків, перевірте роботу фар, щоб лампочки світилися, зробіть очищення колісних дисків, тобто приділіть увагу всім тим дрібним деталям, які одразу впадають в око, створюють враження недоглянутого автомобіля і можуть стати причиною для торгу. Далі варто прибратись в салоні, хоча б власноруч, почистити сидіння та килимки, протерти передню панель та карти дверцят, щоб вони блищали. В салоні не має бути сторонніх запахів, тому якщо власник палить, потрібно перестати палити в салоні автомобіля за кілька місяців до запланованого продажу та ретельно провітрювати салон. Якщо і це вже не допомагає, тоді доведеться скористатись різноманітними ароматизаторами. Також потрібно переконатись в наявності та справності всіх кнопок, динаміків, магнітоли, ламп підсвітки салону і так далі, і так далі, і так далі. Тому що ці дрібні деталі, вони будуть помітні покупцю, який почне ретельно оглядати автомобіль, все клацати, натискати, слухати і дивитись. До речі, якщо немає кнопок, якщо вони десь загубились і в панелі та на дверцятах відверті дірки, то раджу придбати і поставити хоча б заглушки. Так салон матиме охайніший вигляд. Також варто пересвідчитись, що працюють всі контрольні лампи на панелі приладів. Адже заглушений намертво check engine, який ніколи не засвічується, або навпаки постійно включена лампа з символом подушки безпеки, це привід для того, щоб напружитись потенційному покупцю автомобіля. Нарешті рекомендую перевірити та стерті колишні помилки в автомобілі, якщо вони вже не актуальні. Водночас дуже не раджу скручувати пробіг, тому що, по-перше, зараз існує купа сервісів, які допомагають відстежувати історію та пробіг автомобіля.
А по-друге, в сучасних машинах пробіг може записуватись в різних блоках керування. І почистивши записи в одному блоці, можна прогавити схожі записи в іншому блоці. Зрештою, в автомобілі гулятимуть різні дані щодо його пробігу, і це завершиться як мінімум негативним ставленням покупця та суттєвим зниженням ціни, а як максимум може завершитись повною відмовою від купівлі автомобіля. Ну і нарешті ще одна моя особиста порада – зробіть автомобілю мінімальне ТО. Поясню, навіщо це потрібно. Якщо у вас автомобіль, який ви нещодавно обслуговували, ви знаєте його стан, все нормально, окей, питань немає, ось ви зробили ТО, все чудово. Якщо ви робите ТО раз на рік і вже пройшло 8 місяців, то зробіть ТО, тому що, по-перше, ви не знаєте, скільки буде продаватись цей автомобіль. По-друге, це дозволить вам показати покупцю, що за автомобілем доглядали, і все нормально. По-третє, ще один нюанс. Коли ви будете робити ТО, ви можете оглянути автомобіль і зрозуміти приблизно його технічний стан. І якщо покупець буде намагатись, вибачте, вас розводити на якомусь СТО і збивати ціну, вимагаючи грошей на знижку для ремонту там підвіски чи трансмісії, чи вихлопної системи, ви будете знати, чи це реально так, чи ні. Тому що ви будете реально знати свій технічний стан автомобіля. Мінімальне ТО, буде достатньо просто замінити мастило, фільтр і оглянути автомобіль знизу. Вам цього вже вистачить. Саме на етапі ТО потрібно зрозуміти, які зауваження все ж необхідно виправити і скільки буде коштувати їх виправлення. І водночас потрібно зрозуміти, які зауваження та проблеми продавець передає наступному покупцю і готовий зробити знижку на подальший ремонт автомобіля. Умовно кажучи, повністю зношені колодки, що скриплять при кожному гальмуванні, порвані гумки сайлентблоків, через що торохкотить підвіска, кришка багажника, яка постійно падає через слабкі пневматичні упори. Все це коштує недорого і виправляється швидко. Але якщо не виправити, то ось ці скрипи, стуки, грюки і так далі, вони можуть скласти погане враження про автомобіль, у якого насправді гарний кузов, рівний без ДТП, двигун не димить, їде, не їсть масло і антифризу, автомат перемикається нормально, амортизатор не підтікає. То насправді це гарний автомобіль, але від нього буде враження як від недоглянутого. І через це на цьому автомобілі будуть сильно збивати ціну, і це неприємно. Крім того, ще потрібно визначитись, що продавець залишає собі, а що віддає з автомобілем. Найкращий бонус – це другий комплект шин. Зазвичай йдеться про зимові. Навіть якщо ці шини доволі сильно зношені, навіть якщо там протектори залишились на один сезон, все одно це комплект шин як вирішення головного болю для нового покупця щодо підготовки автомобіля до наступного зимового сезону. Крім того, це чудова можливість не скидати ціну просто так за гарні очі, а можливість торгуватись з покупцем. Мовляв, замість знижки ось краще тобі бонусом будуть шини. Далі, автомобільний набір, аптечка, вогнегасник – все це коштує копійки, ще й, напевно, втратило термін придатності. А ось улюблений насос-компресор для шин або автопилосос вже можна залишити для використання в наступному автомобілі. Тепер поради для покупця. Напевно, перша і головна порада – не купуйте автомобіль без його огляду на СТО. Обов'язково домовляйтесь про попередній огляд хоча б на будь-якому СТО, навіть в гаражному кооперативі, де завгодно, але має бути огляд у механіка на СТО. Обов'язково треба поглянути на лонжерони кузова, подивитись на автомобіль знизу, на його підвіску, на вихлопну систему, перевірити можливі підтікання, причому не лише мастило з двигуна, але також антифрізу через патрубки або в районі помпи. Також зверніть увагу на гальма, колодки, диски. Кілька разів увімкніть, вимкніть кондиціонер, перевірте роботу фар та ліхтарів і численних лампочок, включаючи лампи в салоні. Обов'язково подивіться на панель приладів та індикатори, що мають засвітитись при ввімкненні запалювання, а потім погаснути, коли вже запущений двигун. Check engine, індикатор тиску мастила та акумулятора, індикатор подушок безпеки тощо. Запросіть комп'ютерну діагностику та перевірте помилки в автомобілі. Якщо все добре, то можна купувати. Якщо є зауваження, можна домовлятись з продавцем про знижку на виправлення цих зауважень. Проте в будь-якому випадку ви будете краще розуміти стан автомобіля. Що робити далі? В нас вже виходило схоже відео на схожу тему, що робити, коли ви тільки купили вживаний автомобіль. Посилання на це відео буде в описі під актуальним відео. Обов'язково перегляньте, це буде додатково корисна інформація. Ну а зараз я повторюсь лише коротко. Будь-який автомобіль починається з кузова, тому максимум уваги кузову. Починаємо з мийки, далі ретельний перегляд кузова, і якщо є дрібні подряпини, то хоча б замалювати їх реставраційним олівцем, щоб прикрити метал кузова від потрапляння вологи та розвитку корозії. Якщо є великі подряпини, пошкодження, спучування фарби від іржі, то треба готуватись до локального фарбування. Наступним етапом може бути полірування власноруч. Ну, по-перше, це додатковий захист для кузова від проникнення вологи, а по-друге, повірте, коли ви поліруватимете авто, ви знайдете всі подряпини і замалюєте їх. А також знайдете всі дрібні пошкодження, які могли прогавити в стані ейфорії під час купівлі автомобіля. Наступне, що потрібно уважно перевірити, це шини автомобіля. Адже саме від шин залежить відчуття автомобіля на дорозі, безпека руху під час дощу, дистанція гальмування тощо. Сподіваюсь, вам дістався автомобіль ще на більш-менш нормальних шинах, і ось цього, як то кажуть, ще походить, вистачить хоча б на один літній або зимовий сезон. За цей час ви з'ясуєте стан свого автомобіля, встигнете підзаробити грошей на дрібні ремонти або заміну комплекту шин, які можна придбати через hotline.ua. Далі раджу звернути увагу на стан салону автомобіля. Ретельне чищення, прибирання, мийка і так далі. Сміливо використовуйте різноманітну автомобільну хімію для чищення сидінь, кондиціонери для шкіри, замініть старі килимки або чохли на сидіннях. Це дозволить візуально освіжити салон, прибрати сліди минулого власника. Також раджу замінити повітряний фільтр салону, адже разом з очищенням сидінь та зміною старих протоптаних килимків це допоможе позбутись неприємних запахів. Тепер ми переходимо до технічного обслуговування автомобіля. Ось тут я знову згадаю ТО, скажу, треба зробити ТО. Може так вийти, що два ТО на одному вживаному автомобілі, але нічого страшного. Покупець автомобіля, йому потрібно зробити ТО для автомобіля, причому більш розширене. Тобто це як мінімум заміна мастила фільтра, фільтрів салону, гальмівної рідини, антифрізу, По-перше, це дозволить оглянути автомобіль, зрозуміти його технічний стан. По-друге, ви реально не знаєте, коли це все замінювалося. Продавець вам може розповідати, що тільки що зробив ТО, можуть бути якісь там чеки, акти накладні, але ви не знаєте, чи це було реально. Тому вважайте, що його не було. Тому ви робите технічне обслуговування автомобіля. Придбали вже ви автомобіль, робите технічне обслуговування автомобіля. Крім того, проведення ТО вже в спокійному режимі дозволить ще раз перевірити автомобіль та скласти план робіт на майбутнє. Зверніть увагу на свічки запалювання та високовольтні дроти. Можливо, потрібно почистити дросельну заслінку. Насправді це дрібні роботи, але вони можуть впливати на роботу мотору, він буде чхати, погано працювати, у вас буде негативне враження, а виявляється, що все це виправляється дуже швидко і за копійки. Також зверніть увагу на гальма та підвіску автомобіля, механізм ГРМ, стан акумулятора, особливо якщо попереду зимовий сезон. Складіть з механіком перелік того, що потрібно замінити, нехай не зараз, але найближчим часом. Тобто проведення розширеного ТО дозволить підтримати стан автомобіля хоча б на тому рівні, який він є зараз, і дозволить зрозуміти, що потрібно зробити для покращення цього стану в майбутньому. Дякую за увагу та перегляд відео і чекаю в коментарях ваші поради щодо підготовки автомобіля для продажу та що з ним потрібно зробити, якщо ви тільки що купили вживаний автомобіль. На цьому у мене поки все і до зустрічей у наступних відео.